Всім привіт! Це третій день нашої цей, що це?
Вікенду.
Вікенду в Львові.
Всім привіт, це влог дітей Вознесенськ. Ой, Півдня. Дітей півдня, і ми дуже легко одягнуті.
Да. Які?
Дуже.
Так, уявіть, зараз будуть проходити хлопчики. От дивіться.
Всі в штанах, всі в штанах.
Штани.
Кожен ранок ми їмо пісюни. Завжди, кожен день.
Всім peace!
Але весілля своє я б тут не справляла.
Католицькі церкви my favorite.
А ще ми трошки під шафе, по секрету.
Ми трохи п'яний.
Ми зараз будемо під землею.
Да, ми йдемо на екскурсію підземелля Львову.
Да, 5 якихось штуків.
2 години підряд ми будемо ходити під землею <laughs> і мерзнуть.
І мерзнуть. Слеп.
Того, що, ну, нема мозговоду.
І штанів, <laughs> якщо чесно.
Чому у павука нема трусів? Всі знаєте. Це анекдот мій з голови. Чому у павука нема трусів? Тому що павук плете павутину, йому тепло. Правильно, логічно?
Та, ми вже йдемо. Ми йдемо в підземелля собору Петра і Павла. Він католицький, і він використовувався як не Акрополь.
Акрополь, як кладовище. Але не Акрополь, так.
Не Акрополь, так. Акрополь це...
Місто в Греції, яке, до речі, теж.
Так. Це, здається, хіба не найвища точка міста? Я не пам'ятаю просто точно. Це, напевно, він. А ще ми підемо в винний погріб. Ой, винне... Коротше, це під аптекою було.
Да.
Там вина були, але до нас все випили не прикольно. Щось кудись іде.
Мається на увазі, це Львів 1200-х років.
Угу.
Високий замок домінував над містом.
Ці підземелля будували для мене, того, що я не пригинаюсь навіть, коли проходжу. Типу, дивіться.
Потемніло в очах, то пригинайте голову. Німецьку продукцію тут виставили, в тому числі аспірин Байерський. І місцеву продукцію. Це є фірми Лауком, в нашому розумінні Львів Хімфарм, це фірма Львів Хімфарм зілля, механізм для обтинання саме від зілля корінців, ну і різноманітні преси, наприклад, для вичавлення з зілля соку.
Єдиний літаючий крокодил. Ми зайшли в копальню кави.
Порох від кави, інтенсивно якраз добувають каву. Оце робиться кава, бачите, завод.
Мені відірвала та шулька кавову штуку з юрського періоду.
Можна, будь ласка, рожевий яструб і лимонад. Маленький. А він тут один.
Дивіться, обзор. Де ви ще таке побачите? В ній, наприклад.
У себе в штанях.
Слайчик. З позолоти. Ух, так, пісня. Оце пройти там по поворот. Ми там живемо, а тут.
Ми там живемо, а тут ми їмо пісюни. Завжди, кожен день.
Да.
Мені здається, позаду мене дід читає Біблію.
Він іде, Даша, він іде, ховай. От. Він подивився на нас.
Ні, він подивився, чи нічого не забув. Слай. Покажи бульбу, Ріта. Кому що?
Taste test.
Пенісу і вульви. Нарешті ми це спробуємо. Cheers буде?
В прямому і переносному сенсі.
Да. Cheers. Cheers.
Cheers. В шоколаді смачно.
До начинки нема.
Тут нема.
Мене теж нема.
У мене тут є impostor. Рожева кулька. Їсть вульву мою.
Є мій член.
Рожевий смачний шоколад.
Угу. Кульки nice.
Більш солодкий у тебе. Угу. Вот.
Смачний член.
Смачна вульва, але член смачніше.
Iconic.
Каже, що в неї затерпла нога.
Я не можу нею переставити. Це не така судорога, що просто неприємно. Воно прям, я не можу. А!
О боже, живи, Даша. В'ячеслав Чорновіл. Нагадую, що правильно показувати отак, а не отак. <laughs> Так, для таких, як Надя Дорофєєва і інших.
Що там пальчик в шоколаді парадний.
Да, ну там так, я не це. Всім peace.
Всім кіскам peace.
От, оце отам ми живемо, до речі.
Продовжувати не буду.
Друзі, ми хочемо їсти.
Да, ми
І через це ми йдемо в Пузату хату. Бо, ну, типу, у нас був список закладів, в які ми хочемо сходити, але зазвичай це заклади або з солодким, або ми вже там були.
Да, або на вечір якийсь
Да, або на вечір такі, щоб поласувати гарно.
Fancy.
То, типу, вирішили піти в Пузату поїсти, а потім видвигатися.
До високого замку.
Так. Не взяла вушко. Ми третій раз в Пузатці, і вона третій раз бере борщ постійно, це база. Ми йдемо на високий замок. Тут відкривається гарний вид на Львів. Ми наїлись в Пузатці. Да.
Ось, каже, 250 метрів, да? Ось сход.
Присіли.
Друзі, тут немає високого замку, не ведіться, його немає. Тут є тільки ми, дуже втомлені. <laughs> Але тут гарно.
Завжди сидимо дуже втомлені.
<laughs> На вас чекаю. Взагалі тут дуже гарно. Мені цікаво, а чи є нижній оглядовий майданчик?
Є. Там був цей. Я думаю, нижній він має працювати, а там теж видно, хочете, то йди.
Да, ну там дуже гарно. Тобто я не шкодую, що ми сюди прийшли.
Мені здається, там далі можна щось знайти.
Да, трохи посидимо в двох видах.
А там ще є нижній оглядовий майданчик, має бути навіть в сторону кладовища.
Да. Я думаю, ми звідси на кладовище і спустимось.
Цьомки.
Бамки.
Bye!
Bye!
Ми не шукаємо легких шляхів.
Мені просто смішно. Ой, господи, з діалогу. Як ти думаєш, сюди швидше? Хочеш спробувати? Ну тут небезпечно. Хочеш спробувати? Та.
І ну, і що? І ну.
Пробуємо.
Та нормальна дорога, диви, навіть усе сходи з коріння дерев.
Да, от я тільки за це подумала. Слухай, якщо бабуська впоралась.
Та реально, що ми в себе настільки так не віримо, чи що?
Може, то, що бабуська тут, звісно, з молоду кожен день сюди ходить.
Але ми теж не промах, кожен день по 20 тисяч, це треба вміти.
Це правда, до речі, ми тут такі бачимо.
Ой.
Тут наперед.
І що? І ноги цілі, і вівці.
І вовки сиді.
Да, і вовки сидять. Ну йдемо, ми набагато скоротили.
Сорі.
Уявіть, усьо, ми вийшли отут, нам би треба було підійматись отак, а потім отак обходить. Ну, коротше, дофіга.
А ми просто пішли по стопах бабки.
Да.
І нормально.
Бо бабка місна.
Да.
І ми місні.
Я підозрюю, що вона оце по тим сходинкам з коріння йшла, а потім бере отако під жопу клетчату сумку і з'їжджає.
<laughs> Вау, американські гірки.
Ні.
Ми були в італійському дворику. Нафоткались, але ж проблема, ми прийшли в вернісаж на терасу на даху, але сьогодні вона не працює.
Не працює. Чого завжди, коли ми кудись збираємось, саме в цей день не працює?
Лавка. Та, це взагалі мем якийсь постійно. У мене закінчилась пам'ять і, можливо, влогу далі не буде.
Господі, друзі.
Патетик. Але ми прийшли пити коктейльчики і їсти піцу.
Патерік. Тому не патерік.
Slay.
У нас 80% патерік, 20% слей.
<laughs> Треба скрізь мати баланс. Наша, це має бути дуже інформативне відео, того що я на нього витрачаю 15 фоток. Блядь. Вона п'є Маргариту. Як на смак Маргарита?
Кисло. Ну, кисленько. І отут.
<laughs> Понятно, дякую за інтерв'ю.
Нічого не так.
У мене не було пам'яті, щоб знімати влог. От, у Даші зараз нема пам'яті, щоб фотографуватись.
І нема сили, <laughs> якщо чесно.
Да, і нема сили це все чистить. Типу, о, дивіться, я в дзеркалі.
Угу.
Я попрощалася зі своїм відео з дня народження на півгодини.
Боже. Помянем, друзі.
Да, щоб знімати далі влог з Львову, а потім Франику, а потім Одеси. Ну, типу.
А я попрощалась з відео на 30, ну там на годину десь, де я ліплю. <laughs> Це дуже важливо було для мене.
<laughs> То таке собі.
На такі жертви пішли, на такі жертви. Тата видалила в телефоні, там 160 фоток мого тата.
Тепер сіли, поїли, зараз поїмо салата і будемо збиратись. А, і прибиратись.
Такі ми healthy lifestyle.
Да, ми почали з торта, того що стрес.
Да, реально. Не вивоз. Місцями. Ти сьогодні така на natural, а я така extra.
На natural. Да, Даша сьогодні у неї день яскравого макіяжу, а у мене сьогодні день лінивого макіяжу просто.
І десь був дощ?
Я без окулярів, оце я молодець.
Ха.
Ми сьогодні останній день, останній повноцінний день у Львові, тому що завтра ми зранку прокидаємось, здаємо квартиру і їдемо у Франківськ.
Їдемо у Івано-Франківськ.
Так. То зараз ми йдемо за сувенірами. От.
Купимо львівської кави, якогось, я можу мило куплю.
Я магнітика.
І магнітика.
Магнітика треба 4 мені.
Хе. Да.
Угу. Без негативчика, guys.
Без негативчика.
Дивіться, які чашульки.
Блін, так хочеться.
І оця штука pretty. Оцей наборчик.
Угу.
Блін. Горнятко таке. Ми купили все вже. Де?
Всім веземо сувеніри.
Та, це правда. Значить. Друзі, ми дійшли до Потоцьких. Прямо в гості. Без шоколадки, звісно, але що поробиш?
Таке гарне.
Дійсно nice.
Сфоткаємо.
Огляд на палац Потоцьких. Це Даша прийшла в гості на шоколад і чай.
Да, це я.
Hello, I'm street photographer Даша. Ми зайшли всередину. Челік файний.
Ну, у дзеркалі.
Ми фоткаємося в кожному дзеркалі, все. Того, що тут різні салони, тут кожна кімната поєднує різні стилі. Оце нео...
Класицизм французький.
Да, а там було...
Барок. Ну, рокайль.
Рука. Бачите, які слова знаю.
Зняли з Ритухи квартирку на лівому березі.
На лівому березі.
Нічого так.
Нормально, піде.
Так.
Спать можна. Дивіться. Фортепіано. Тут кожна кімната якась іншого кольору. Камін! Даша, іди, я тебе підсмажу. Ми за цю екскурсію заплатили гроші. Я вам багато не буду показувати. Я теж жидяра. Взагалі так смішно, того, що ми підіймаємось, і чел такий каже, гарно.
Ну, але весілля своє я б тут не справляла.
Дивіться, яке тут огроменне зеркало. Я думаю, у жінки, яка тут жила, була просто найкраща самооцінка і найліпші фотки в зеркалі ever. З палітра. Це в руку хіба візьмеш.
Тут дуже гарні такі кольори світлі.
Диви. Диви, до речі, які ляльки хороші були вже. Ляльки більш-менш такі справжні ніби.
Угу.
Ми обійшли всі ці кімнати. Що хочемо сказати? Там є зачинені кімнати, які нам не показують. І там, напевно, зберігають наркотики. Бачите, співають, нас проводжають. Ми завтра їдемо.
Ріта, куди вони нас проводжають, я боюсь спитати.
Ми завтра їдемо, і їм шкода, що ми їдемо.
Ріта, давай воно тобі аквагрим лучше зробимо.
Давай тобі.
Ні, тобі давай.
Тобі на морді.
Вона та собака схожа.
Великий! Дивіться, вони грають в карти. Там далі грають в шахи, наче. Ні, в шашки. Отам в шахи. Такі к'ютики, капець.
Процент цікаво.
Диви, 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 другий.
Ну і що делать будеш?
Все.
Має близько.
Я забула розказати, ми тільки що зайшли в Вірменський собор, там де, ну, не можна фотографувати. Я сказала Даші, що від неї <laughs> І сказала Даші, що від неї відвернеться вірменський бог, якщо вона буде фотографувати. Але напишіть в коментарях, чи у Вірменії взагалі інший бог, бо ми не шаримо. Ми пофоткались, розлютили бога.
Нам пофіг.
Да, і зараз ми прийшли знову до цього собору. Ми тепер знаємо, як він називається. Я забула, як він називається. Домініканський собор, і ми маємо намір зайти всередину. Ось такий він гарний.
Тут ходив чувак з шкатулочкою, щоб гроші класти. І він іде, і нас проходить, а я гроші підготувала. Дебіл.
Любимо католицькі церкви.
Любимо католицьке, тут можна сидіти. Католицькі церкви my favorite.
Привіт, Улі.
Тут ходив чувак з шкатулочкою, щоб гроші класти. І він іде, і нас проходить, а я гроші підготувала. Дебіл.
Любимо католицькі церкви.
Любимо католицьке, тут можна сидіти. Католицькі церкви my favorite.
Друзі, ми на площі Коліївщини. Добре.
Да.
Ми взагалі з кожним днем відкриваємо, дякую, все більше і більше проходів, типу, ми більш місні тут.
Да, тільки як прикольно, що ми все більш місні і завтра уїжджаємо. О, ми в Парижі.
Майя, ти була в Парижі? Відбулось перевтілення. Ми такі трошки Вінкс. Білі Вікс. Даша взагалі як феїчка якась.
Кокосики.
Ми з Дашею трошки інь-янь.
Шуруємо на тераску.
Да, сподіваюся, що все вийде взагалі. Да.
А ти кого?
Тебе.
На відео?
Да.
Здрасте, друзі. <laughs> Якщо чесно. Все добре.
Ми сьогодні об'явили День алкаша. Просто ми прийшли сюди. Дивіться, як тут гарно. По-перше, через... Ой, Боже. Ой, дякуємо. Ого, тут порція. Можна, блін, наклюкатися. Коротше, ми прийшли, по-перше, через вид. По-друге, через те, що, ну, тут смачні коктейлі, за які ми прийшли, це оцей. Тут роблять полароїд, але картриджі закінчились, того ми знайшли вихід.
Ми знайшли другий ресторан, який робить теж коктейлі з полароїдними фото, і тільки що зарезервували столик.
Да. Коротше, бухаємо.
За день народження Рітульки.
Естетика. Не чули.
Ми майже годину фоткалися.
Да, я така думаю, треба було записуватись на 9. Ну.
Угу.
Ага. Я закинув сварки.
Але ж slay. Але ж девочки такі, девочки. Цезар і апероль. Що може бути краще?
Ріта.
Да. Я пропоную зробити cheers.
Cheers.
Я вчора в мене був всіх, я активувала всі фотки. Так? Вже зараз вони знову є
Це знов не буде в пам'яті, але
Да. А потім така: Даша, тут 10 хвилин як мінімум.
за любов до...
Цезаря.
Прийшли до оперного. Він світиться.
Іди, а ну що в кадр потрапила і оперний. Ось він.
Тримаю йоперний на ладонці. Слай. О, то таке.
Ми дуже щасливі. Це наш останній повний день у Львові. Завтра будемо їхати вже у Івано-Франківськ.
Але дні у Львові були чудові.
Прекрасні були дні, дуже гарне місто. Не вистачає 4 дні, щоб вивчити його. Я думаю, тижня не вистачить.
Так.
А ще ми трошки під шофе, по секрету.
Ми трохи п'яний.
Трохи п'яні.
Присіли на дорожку.
Сіли на дорожку.
На скамейку.
Да.
На лавку.
Да.
У нас є полароїди.
Тіна, я в шоці.
Коротше, можливо, ми там не говорили або не до кінця ясно.
О, тут відео.
Да, прикол в тому, що вчора ми намагались потрапити на терасу, ресторан «Тераса», де, ну, типу, вигляд на гарний Львів, і можна було замовити коктейль, при якому тобі роблять фотку на полароїд.
Так.
Ми підійшли, не було нікого, у кого можна було спитати, і, коротше, типу,
Там закритий вхід наверх. І ліфт не працює.
та, того, що це, походу, було обмежено. Ми ще не звикли до того, що треба було все бронювати, всяке таке.
Угу.
Я знайшла в Інстаграм, і ми домовилися, що на наступний день,
За телефоном.
це крайній день у Львові, того ми вирішили зателефонувати і забронювати. У нас вийшло зателефонувати, забронювати. Ми приходимо, гарна тераса, все добре, замовляємо цей коктейль, щоб отримати фотки з полароїдом.
Закінчились картриджі у них.
А ми йшли, ну, типу,
Чисто заради.
заради фотки і заради тераси. Просто такі, ага.
Там дуже гарний вид на Львів, типу на площу Ринок.
Ні.
Ні, не на площу Ринок, просто на центр, типу.
Та.
Просто на архітектуру центра. І, коротше, але ми посиділи все одно, випили ще раз за Рітулькин день народження. І я зателефонувала. Ну, ми, коротше, почали гуглити, та, заклади, де ще роблять полароїди. І знайшли ще один заклад, в який я зателефонувала, і нам вдалося забронювати столик. І ми, коротше, дуже багато фоткались на терасі. Тупо годину.
Та, реально годину, і ми такі думали, господи, ну, типу, ще Даша телефонує, каже, нам на 22-гу. Я така, кажу, на 21-у. А потім така дивлюсь, ми дофоткались, і це...
20:45 було.
Да, і було, ну, буквально декілька хвилин до 9-ї, де треба нам було поїсти, і ми такі, угу.
Так. А так ми змогли пофоткатись хвилин 45-50.
Спокійно, типу, нікуди не спіша.
Поїсти, випити, подивитися навкруги, побалакати.
Прогулятись теж.
Нормально, типу, спокійно. І вже там сісти і випити по дуже смачному коктейлю, що я не очікувала.
Та.
І зробити фотки успішні. Причому обидві з них дуже pretty і дуже nice.
Та, ми ще сидимо, боже, ну, типу, на такому нервозі, це просто жесть.
Бо, типу, бліна, там, ну, то, що реально, ну, третю спробу, коктейлі коштують теж 200 плюс гривень. То slay.
Угу. Дуже круто, ми дуже довольні.
Та, це нам окупились наші, ну, такі муки, якщо це можна так назвати, типу, що ми не потрапили, як заплановано було вчора.
Так. Але це просто замітка на майбутнє і замітка для вас.
Бронювати.
Та, якщо ви їдете в велике місто і ви їдете з відпочинком, і у вас є заплановане, там, типу, от хочу в цей заклад, краще підстрахувати себе і, типу, забронювати того, що теж, ну, типу, ви не знаєте, як функціонує цей заклад. От оця тераса, то вона ж як, вони просто беруть і о 8-й закривають вхід. І, типу, ти не можеш потрапити, якщо ти не забронював, того, що от...
Я не знала, що так буває.
Та, я теж не знала, вони там по карточках, в них працює ліфт, ну, типу, там все серйозно.
Та, ми коли виходили, щоб спуститися, підійшла офіціантка і підклала картку до ліфта, і він тоді запрацював. А так там стоїть знак, що він не працює.
Та, і, типу, ти ж не знаєш. Просто це такий прикол, але, ну, от, в принципі, з однієї сторони, якщо ти перехожий і хочеш туди потрапити, не знаєш як.
Ти дійсно не потрапиш туди, що плюс для людей наверху.
Да, ти дійсно не потрапиш. Та, я до цього веду. Але це і мінус для тебе, того ж, ну, от, ти знав, ти хотів, А отут. Просто це теж рекламується в інстаграмах, тіктоках, але ніхто попередньо не каже, що якщо ви хочете туди потрапити, забронюйте.
Угу.
От, будь ласка, ми вам кажемо, забронюйте.
Мораль цього повіствування: бронюйте, друзі. <laughs> Бронюйте.
Просто в цей момент я ще згадала прикол з тим, що ми хотіли в будинок Великого Дива, і я пам'ятаю, як у Даші були трабли з бронюванням.
Та, бо я щось на одну годину хотіла, а вони сказали: ні, зайнято. Того, та. Я оце коли бронювала другий заклад, ми вже говорили, я здивувалася, що там були місця. Того, що ми теж з Рітою говорили це поза камерою, що взагалі, ну, типу, у великих містах дуже швидко займаються місця в кафе, особливо, якщо це влітку на терасі.
Я теж.
Це перші місця, які розлітаються, типу. І взагалі це нормальна практика бронювати навіть за день, типу, it's okay. Просто ми, діти маленького південного містечка, ми не звикли.
Да, ми просто проходимо в Вознесенську, є місця, cool, сідаємо, нема місця, годину погуляємо, прийдемо і знову є, типу, нам нормально.
Годинку погуляємо. Та, а тут так не працює, бо дуже великий поток людей. That I talk too much. Та-та-та-та, your lips in mine. Та, та-ра. А потім вопроси. Даша, в нас відео на 10 хвилин, де ми пляшку відкриваємо?
Ми відкриваємо пам'ятну пляшку за останній вечір у Львові в цьому році. Або в цьому вікенді, хто там знає. І три.
Слай.
Ого. Ого, як гарно.
Запахло.
Весною.
Чи це торт? Це як було щось.
Чи це ананаси, чи що?
Ні, банани.
А чи це банани?
<laughs> Так пахне. Чи це банани?
Чи це банани?
<laughs> Ой, яке воно. Прем'єра Барбі?
Це третій тост.
За вікенд у Львові гарний.
Жіночка не обманула, дійсно смачне.
Слай.
Ого, як гарно! Дивіться, це як це?
Був топлений.
Інсталяція.
Та.
Ложка в шоколаді.
Відокремлення.
Це життя людей багатих. Ось, бачите, оце багата людина. Ну, типу, вона в шоколаді, понятно? <laughs> Філософія така.
Я то топлю. Ай! <laughs> Боляче.
Воно тане, Ріта.
Нагадую, Даша вкрала цю трубочку, де?
Я не пам'ятаю.
<laughs> Оце вона така крадійка. Краде і не пам'ятає де.
Кліптоманія.
Понятно.
Оце плоди нашої кліптоманії з Рітою.
Не, Пузата хата, дякую за спонсорство. Напишіть нам.
Всіх питаю.
Напишіть нам, бо ми скажемо, що пузата хата хуйня.
Там причому сіль напиздяна з різних місць.
Ні, з одного.
Ні, з різних, там з пляцок і з.
А я бачу, ти. Угу. А, да, видно. От в мене раніше була тема, що я колекціонувала цукор. Даша вирішила колекціонувати сіль.
Слей.
Хорошо.